Кудись зібралася, Леонор? Повертаюсь додому, до Нью-Йорка, ти? Рада була знайомству, Кларіс. Попрощайся з Мелвіном за мене. Ми з ним чудово розважилися минулої ночі. Він такий сильний. Ти така брехуха, Елеонор. Гадаєш? Я бачила її днями. Білявка, Ребекка? Так, раптом стала блондинкою.
Елізабет Бессі Штерн. Номінантка на Оскар Джун Сквіб.
Мені дев'яносто чотири, а я сьогодні вперше перебираюсь до Манхеттена.
Я живу на Стейтені.
Мої співчуття. І що я робитиму тут весь день сама? Я записала вас на курси у єврейському центрі. Я недооцінила морг. Тепер розумію. Вітаю. Я Елеонор. Я хотіла запитати вас, чи можна зробити вас героїнею моєї статті.
Ерін Келліман.
Тему для проєкту я вже обрала.
Он як.
Так, пишу про жінку, котра пережила Голокост. Розкажи про свою маму. Він про неї не розповідає. Ніби вона просто пуф, і зникла.
І номінант на Оскара Чіветел Еджіофор.
Тобі так сподобалась моя стаття?
Дуже. Вона продумана, дуже особиста і зворушлива. Знаєш, я би хотів повечеряти з вами обома. За Елеонор. Вісім місяців тому ми з донькою втратили її маму і мою дружину. Від режисерки Скарлетт Йоханссон.
Я скучила.
Неперевершене перевтілення Джун Сквіб. Емоційні гойдалки. Ніхто не втримає сліз. Люблю тебе.
Ми були разом одинадцять років. Іноді, коли живеш з людиною так довго, забуваєш, де ти, а де вона. Люблю тебе, Ел.
Елеонор Велика. Незабаром у кіно.